Починаємо урок літературного читання. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему байки і познайомимось із новою. Сторінка 116 вашого підручника. Приготувались до ознайомлення з твором. Олена Пчілка. Снігир та Щиглик. Снігирчик бідний у сильце попався, а Щиглик молодець, той жвавий джигунець, дивився на нього та сміявся. Оце так мудра гель з тебе. Ну як таки не вгледіти себе, біди не встерегтись? Щоб так в лиху попасти штучку, як в'ятри ловлять ту дурную щучку. Се бачив я колись, такого цілий вік боявся. Ось бач, і не попався. Так Щиглик промовляє та все собі стрибає. Аж гульк! Ох, лишенько тяжке! Це що таке? В якусь то сіточку щиголь ускочив, немов собі наврочив. Тепер сіпає і сяк, і так, не вирве ніжки вже ніяк. Хоч борсався й мотався, та в сіточці зостався. Ото тобі, козаче, із лишенька чужого, із горенька тяжкого. Не смійся, небораче. Словничок після твору. Сильце – пристрій для вилову птахів та дрібних звірів. Уважно розгляньте ілюстрацію до поданої байки. Зупиніть відео та прочитайте її самостійно. Звертаємось до питань після твору. Давайте з вами подивимось, хто є головними героями байки. Снігир та Щиглик. Правильно, це є і назва нашого твору. Чиї слова у Снігира? Ні, в основному розмовляє Щиглик, і ми чітко бачимо його картину поведінки. Що трапилось зі Снігуром? Давайте обговоримо. Він попався у сильце, такий пристрій для вилову птахів і дрібних звірів, це ми вже знаємо. А що зробив Щиглик в цей час? Він насміхався з нього. Як він поставився до біди Снігура? Він насмішкувато з ним розмовляв, якось неприязно і навіть самовпевнено. Так. А як би ви назвали, як автор ставиться до Снігура? Не до Щиглика, а саме до Снігура. Можливо, знайдіть слова, які щось говорять про це.
Авторка до Снігура ставиться приязно та із співчуттям. Це чітко видно з того, що вона називає бідну пташку Снігирчик. Отак Щиглик продовжував сміятися з Снігура, це навіть чітко видно в словах. Оце так мудра гельт тебе! Ну як таки не вгледіти себе, біди не встерегтись, що так лиху попасти штучку, як в'ятір ловлять ту дурную щучку. В цих словах чітко видно, що Щиглик зображений неспівчутливим, пихатим та самовпевненим. Можемо також пошукати наступні репліки і слова, які чітко подають самовпевненість чи безсердечність у якихось моментах Щиглика. Ну, наприклад, «Се бачив я колись, такого цілий вік боявся. Ось бач, і не попався». Він постає дуже самовпевненим в цих словах. Тож, дійсно, ось така характеристика нашого Щиглика. А що ж є мораллю байки в даному випадку? Давайте спробуємо знайти. Пам'ятаємо, в самому кінці завжди позначається мораль. Це є особливістю жанру байки. Ото тобі, козаче, із лишенька чужого, із горенька тяжкого, не смійся, небораче. Дійсно, ось ці довгі слова і будуть мораллю нашої байки. Така вийшла повчальна розповідь про Снігура і Щиглика. Давайте ще раз повторимо. А чи є у нас якісь персонажі в творі? Звісно, Снігур та Щиглик. Більше персонажів немає. Фактично, Щиглик – це у нас головний герой, і Снігур також є головним героєм. Позитивним персонажем постає Снігур. Він у нас нещасний герой, який потрапив у біду. І негативним персонажем є Щиглик. В даному випадку він насміхається над чужою бідою та не проявляє співчуття. Прочитайте твір виразно ще раз. Пам'ятаємо, що байку потрібно читати як розповідь, але так, наче цю розповідь розповідаєте ви. Ви таким постаєте байкарем, казкарем, автором, який подає цю історію. Але водночас, там, де знаходяться репліки, і так як ми вже з вами обговорили, який у нас Щиглик, а він в основному говорить весь твір, потрібно звертати увагу на його риси характеру, буде зрозуміліше, як говорити ті чи інші слова. Самовпевнено, насміхаючись і так далі. Спробуйте прочитати самостійно, додаючи інтонації в голос.
І підсумуємо. Тож байка вчить нас з вами не насміхатися з чужої біди. Також байка засуджує черствість та самовпевненість. Дітки, не насміхайтеся з чужої біди, адже ви самі можете колись в неї потрапити.